Я служив в совєтській армії, то був ідіотизм, якщо чесно. Тобто, уяви собі, наприклад, маленький, е, маленький, ну, як в будь-якій нормальній армії двадцять відсотків то були відбірні війська, які готові вести військові дії, а все решта то були стройбати і, ну, не, непотрібний, коротше, мотлох, який просто утримується країною і висмоктує з неї дикі гроші. От момент, як я попав служити в госпіталь, я три місяці був в учебці льотній, потім нам робили флюорографію, я заходжу, поки мене просвітлюють, чувак, фамілія Кузьменко, курс перший, він пише одиничку, тут відкриваються двері, малюється ще один гачок, получився четвертий курс. І тут такий командир цієї частини, четвертий курс, так чого ж ти у нас тут прозябаєш? Все, нам там в госпіталі треба, типу, знаєш, чуть там не замначальника неврологічного відділення. А порахувати роки, придурки. Як я в дев'ятнадцять років на четвертому курсі можу бути, розумієш? Отакі елементарні штуки.